Привіт! Мене звати Настя. Я хочу розповісти тобі свідчення мого життя. З цього свідчення почався мій шлях на YouTube-каналі. Я планувала записати одне відео, але кожного дня молюся за вас, ми молимося за перемогу в нашій країні над ворогом та читаємо Слово Боже. І знаєте, якби не Ісус, якби я робила це все своїми силами, то я вже давним-давно закинула YouTube канал. Сила не в мені, сила в Ісусі. А все почалося так. У мене є котик, звати його Соломон. Та шостого лютого він зник. Я думала, він погуляє і прийде, та його не було. Молилася я, молилася церква та ще дуже багато людей. Бог відповідав мені на мою молитву ось такими словами із Біблії. Та нічого не відбувалося. двадцять п'ятого лютого це була субота, і в мене день народження. Я його відсвяткувала у колі дуже дорогих мені людей, сестер християн, друзів. І кажу, було б чудово, якби кіт з'явився. І він не з'явився. двадцять шостого лютого мені потрібно йти до церкви. Але це для мене було викликом, тому що наш пастир викликає на сцену, коли у когось день народження. І це для мене було викликом, бо я замкнута на той час була людина. І цей виклик прийняла, довірилася Богу, хоч у мене був страх. І коли я вийшла на сцену, я була одна. І пастир, і вся церква молилася за мене одну. І знаєте, так трапилося, що коли я збиралася до церкви, мені було потрібно накрутити волосся. І мені в цьому допомагав тато, тому що в мене одна рука, і мені важко крутити однією рукою волосся. І я нічого не підозрюю. Відкриваю сайт оголошення, який я вже дивилася дуже багато разів на протязі трьох неділь.
І я бачу оголошення. Котик-потеряшка. Ось скріни цього оголошення. Ми зателефонували і його забрали, але могли не встигнути, бо його вже хотіли забрати інші люди. Я не знаю чому і що трапилося, це знає тільки Бог. Але якщо це було спеціально кимось зроблено, то Бог все бачив. Від Бога не втечеш. Та як я вже сказала, це не важливо, що трапилося. Бог все контролює, але якщо в тобі є якийсь гріх, до Бога якесь питання, то тобі допоможе лише молитва покаяння та спілкування з Ісусом. В Слові Божому Колосянам один сімнадцять написано: Я тримаю все в своїх руках. Я зробила крок Богові, я вийшла на сцену, і Бог бачив моє серце. І Бог зробив чудо для мене. І Він також робить чудеса для кожного із нас. Не зупиняйся молитися. Якщо тобі важко зараз, пиши в коментарях, і я буду за тебе молитися. Не зупиняйся. Амінь. Ось такий меседж і моє свідоцтво було в цьому році.